Всіх вітаю на каналі. Сьогодні ще раз поговоримо про фунгіциди. Минуле відео про обробку персиків від курчавості набрало достатньо багато переглядів, було багато коментарів. Я всі коментарі прочитала, на деякі коментарі відповідала. Просто дам таку більш стислу інформацію, але, можливо, вона буде комусь корисна. Щодо контактних і системних фунгіцидів. Ними не можна замінити один одного. Да? Треба використовувати і контактні, і системні. Дію контактних фунгіцидів можна порівняти з дією зовнішніх ліків для людини, тобто ті ліки, які ми використовуємо зовні. Це може бути перекис водню, це можуть бути мазі, там, зеленькі, йод і так далі. Тобто, якщо ви десь поранились, ви обробляєте свою рану, наприклад, перекисом водню, і таким чином обеззаражуєте цю рану і не дозволяєте цим патогенам розмножуватися і ще, не дай Бог, попасти всередину організму. Точно так же діють і контактні фунгіциди. При попаданні на грибок вони знищують цей грибок, вони не розповсюджуються по дереву, вони діють саме в тих місцях, куди вони попали. Тобто, якщо ви обробляєте дерева, треба обробляти достатньо ретельно, бо якщо ви десь трохи щось минете, якусь гілочку, то та гілочка і залишиться з тими патогенами, які на ній знаходяться. Тому ми обробляємо контактними препаратами в кінці вегетації, після того, як дерева скинуть своє листя, і перед вегетацією, перед тим, як починається сокорух. Тоді можна використовувати більш, більш концентровані суміші, тобто якщо це бургунська, бордоська суміш, це три відсотки суміш можна використовувати. Можна, звичайно, контактні препарати використовувати і під час вегетації, але в цих випадках ця концентрація достатньо невелика і, звичайно, і вплив набагато менший, бо більша концентрація може пошкодити зелену масу, а концентрація, яка використовується по зеленій масі, ну, вона може бути здебільшого профілактична, але в будь-якому випадку теж дієва. Тому і використовуються ці препарати саме тоді, коли немає вегетації, немає зеленої маси, щоб збільшити концентрацію і більше вплинути на ці гриби, які знаходяться на поверхні дерева. Далі ми обробляємо, коли вже починається вегетація, ми обробляємо фунгіцидами системної дії. Фунгіциди системної дії, якщо порівнювати знов-таки з ліками для людей, це е, там наші таблетки, антибіотики, тобто коли у нас є вже якась хвороба всередині організму, у нас вже є якісь симптоми, то нам лікарі прописують якісь таблетки, антибіотики, які ми приймаємо внутрішньо. І от системні фунгіциди, вони трохи схожі з ліками для людини, які призначені для внутрішнього використання. Системний фунгіцид, коли він потрапляє на поверхню дерева, він абсорбується деревом і е, сокорух починає розповсюджувати цей, цей препарат по всьому дереву. І таким чином дерево захищається зсередини Деякі препарати мають контактно-системну дію, тобто вони можуть бути, вони можуть захищати дерево і зсередини, і з, і ззовні. Але здебільшого системні фунгіциди, вони працюють саме зсередини, вони захищають дерево весь час, поки не розпадаються. Є ще такі параметри, наприклад, як водорозчинність, це показник, який допомагає зрозуміти, наскільки швидко цей препарат розповсюджується по дереву, наскільки швидко він циркулює по дереву. І чим вище цей показник, тим швидше цей фунгіцид рухається по дереву і тим краще захищає. Також є ще такий параметр для фунгіцидів, як фотоліз. Це вплив сонця на ефективність цього препарату. Є препарати типу Сігнум, у якого досить низький рівень фотолізу, тобто сонце впливає на нього достатньо сильно і його ефективність знижується. Тому краще таким препаратом обробляти ваші садки чи інші рослини саме тоді, коли сонце ще не сильно активне або вже не сильно активне, тобто зранку і ввечері або в якусь похмуру погоду. Але щоб не досліджувати, які, наприклад, препарати мають кращу стійкість до сонця, які меншу стійкість до сонця, то бажано, скажімо так, обробляти свої садки не в яскраву сонячну жарку погоду, а от краще зранку або ввечері, коли сонце вже не таке активне. Гідроліз – це саме той період часу, за скільки цей препарат розкладається. І це частіше за всього саме той період часу, скільки він захищає рослину. На багатьох системних фунгіцидах вказано, що вони там діють, наприклад, чотирнадцять там, днів, двадцять днів і так далі. Оце саме той показник, за який час цей препарат розкладається і вже не діє і не захищає рослину. Це ще одна відмінність, наприклад, від контактного фунгіциду, бо контактний фунгіцид має більш короткий час захисту, тобто скільки він знаходиться, наприклад, на поверхні рослини, стільки він і захищає, там, до першого дощу, по суті. Системні препарати, вони мають більш пролонговану дію захисту, і Топсін М, наприклад, в ньому вказано, що не бажано використовувати пізніше, ніж за тридцять днів до збору урожаю, бо от якраз швидше за все ці тридцять днів цей препарат і не розкладається, він розкладається тільки через тридцять днів. І щоб, скажімо, не вживати цей препарат разом з вашим урожаєм, краще не обробляти ним за тридцять днів до збору урожаю. Також були про Топсін М, наприклад, питання, що в інструкції не вказано, що він працює проти курчавості персика. Я дослідила це питання, скажімо, досить досконало. Я шукала інформацію не по назві препарату, а по діючій речовині. Тіофанат метил – це його діюча речовина, і от саме по цій назві я й шукала всю інформацію. І це препарат широкої системної дії, працює проти багатьох грибів. Я залишу цю інформацію всю в описі під відео, не буду грузити вас термінологію, тим більше, що я навряд чи вимовлю правильно назви цих всіх грибів, проти яких діє цей препарат. Але е, мені зрозуміло Мені зрозуміло одне, що він діє проти трьох основних самих небезпечних груп грибів на наших рослинах досить ефективно. Також він достатньо ефективний проти курчавості листя персику, проти моніліозу, проти сірої гнилі, проти парші та інших хвороб. І він мало ефективний проти борошнистої роси, проти іржі і проти кореневих гнилей. Але якщо порівняти цю інформацію з інформацією, яка є на сайтах навіть офіційних дистриб'юторів, то, на жаль, вона трошки різниться. І навіть на самому препараті також, якщо, наприклад, згадується про персик, то пишеться, що цей препарат допомагає від борошнистої роси, парші і моніліозу. Але, по-перше, те, що знаходиться в офіційних документах, це такі ресурси, як реєстраційні документи препаратів, також технічні паспорти діючих речовин виробників, а також довідники, такі як міжнародний класифікатор фунгіцидів по механізму дії. І на цих ресурсах сказано, що з борошнистою росою цей препарат малоефективний. Також, наскільки я змогла зрозуміти, то персик мало хворіє на паршу. У мене такої хвороби взагалі мало, в принципі, на моїх рослинах. У кого є така проблема з персиком, що персики хворіли на паршу, напишіть, будь ласка, в коментарях. Але наскільки я зрозуміла, персик мало або зовсім не хворіє на цю, на цю хворобу. Але в інструкціях Топсін М в Україні вказано, що він допомагає від парші на персику, борошнистої роси, але він малоефективний, як виявилося, від борошнистої роси, і достатньо ефективний від курчавості персика. Тому, якщо е, казати про курчавість персиків, то в інструкціях до препаратів я знайшла е, вказівки про курчавість персика на Хорусі, Скорі і Топсін М. Також є ще декілька е, препаратів, теж прикріплю в описі під відео, де згадується про курчавість персика, але, як я розумію, здебільшого як допоміжний препарат, а не основний. І якщо, в принципі, казати про всі наші обробки в садку, то вони повинні бути профілактичні. Якщо ви вже починаєте лікування, то це вже займає набагато більше часу, набагато більше ресурсів і набагато більше обробок треба зробити. Більше того, швидше за все, треба збільшувати дозування, робити концентрацію вище півтора-два рази. Я робила подібні обробки, збільшуючи концентрацію системних препаратів для того, щоб лікувати свої дерева. Також були коментарі про те, що той чи інший препарат не діє. Ну, знов таки, якщо у вас в садку є вже резистентність якась до певного препарату, і вона може бути не від вас, а від вашого сусіда, наприклад, бо ваш сусід обробляє садок одним і тим же препаратом, є вже резистентність до цього препарату, і цей гриб вітром чи пташкою, чи комахою принесло до вас в садок, то ви можете мати цю проблему. Тут тільки шукати інші препарати і використовувати інші препарати. Тобто ті, якщо, якщо якісь не діють, шукайте інші, які будуть діяти. Аналоги можна шукати по назві діючої речовини. Можна знайти ту саму діючу речовину, по суті, той самий препарат, але з іншою назвою, іншого виробника і, можливо, навіть дешевше. Це теж такий лайфхак, як заощадити, можливо, якісь кошти. Дуже багато цих препаратів, дуже багато різних діючих речовин цих препаратів, тому, в принципі, можна підібрати, який таки подіє. Але, знов-таки, потрібна регулярність, потрібна системність, потрібно комбінувати з контактними препаратами восени і весною. Я скажу зі своєї сторони, що поки я не почала обробляти свій садок контактними препаратами восени, весною, поки я не додала до інших системних препаратів, які я чергую, препарат Топсін М, на жаль, курчавість персику позбутися повністю або майже повністю в мене не вдалося. Тому я і кажу, що потрібно, потрібно комбінувати, потрібно робити ці всі обробки в певній фазі розвитку рослини, бо це теж важливо, бо в певній фазі розвитку рослини розвивається і патоген. Тобто, якщо треба обробити дерево на фазі там, зеленого конусу, треба обробляти на фазі зеленого конусу. Якщо нам треба обробити дерево там, до цвітіння, особливо абрикоси, ми обробляємо до цвітіння. Якщо треба обробити після цвітіння, обробляємо після цвітіння. Тобто не можна так, щоб там до цвітіння не обробив, обробив після цвітіння. Це вже може не допомогти і вже, наприклад, на абрикосах може спровокувати хворобу моніліоз. Ну і наостанок хочу сказати, що ще є зовнішні фактори, які ускладнюють процес профілактики чи лікування. Тобто це погодні умови, якщо у нас перепади температур, от на, на зараз у нас дійсно якісь катастрофічні перепади температури. Якщо тиждень назад було двадцять сім, два дні назад було вночі нуль. Коли йдуть перепади температури, коли додаються ще якісь дощі, волога погода, це все ще більше провокує ці патогени до розмноження і до розповсюдження. Тому при певних погодних умовах обробляти садок, можливо, треба ще частіше. Також фактори, які впливають на ефективність препаратів, я проговорила, так, про сонце, про температурні режими і окрім того, що треба дивитися, чи діє, чи діє препарат при низьких температурах, треба ще й зважати на те, що при високих температурах теж препарати можуть втрачати свою ефективність. Здебільшого більшість фунгіцидів працює від плюс дванадцяти, від плюс дванадцяти до плюс двадцяти п'яти. Є виключення, які можуть працювати і при більших температурах, і при менших. Ми знаємо ці виключення, це такі препарати типу Хорус. А, але якщо вже там ми не говоримо про ранню весну чи про пізню осінь, то тоді, в принципі, більшість препаратів працює в діапазоні від плюс дванадцяти до плюс двадцяти п'яти. Не під сонцем треба обробляти свої садки, по сухій погоді, бажано безвітряній. Ну і всім дякую за перегляд.